Слава Богу, в нас нарешті дощ. Ну, такий дощ, такий, знаєте, такий собі, як ото кіт наплакав, але прохолодно так аж. А, я навіть тільки що пила чай вперше за все літо. Ну, каву я п'ю зранку і ввечері, а так захотілося щось чаю. Прийшла чому? Он, бачите, на задньому фоні у мене кущ той чорний. Я забула, як він називається, буду вашої допомоги просити. Тільки що перерила весь інтернет, не можу знайти. Те, що знайшла, взагалі мене, ну, так злякало трішечки. Зараз розкажу. Ось він в усій красі. Навіть не в усій, частину цієї краси прийшлося он вирубати. Чому заважав нам <laughs> ходити? Він гігантських розмірів, розрісся, зараз вийду. О, дощ уже все, пройшов. Нема дощу. <clears throat> У нас навіть Тайсон ховається. Отакий. Здоровецький, і дивлюся вже. Ось пішли від нього паростки. Зараз ще я покажу. Десь отут бачила. Ось. О, оце він так, до речі, квітне. <clears throat> Це він трішечки відстав від <laughs> основного куща. Сам по собі сюди переліз. Я не знаю, як він, до речі, розповсюджується. Ну, думаю, що насінням, не знаю. Ну, він досить активний і самостійний у нас виявився парубок цей кущ. Нічого ми з ним, я забула, як він називається. Тільки що люди вже мені колись писали і в Тіктоці, і десь писали на Ютубі, не можу знайти. Знаю, що якась африканська отруйна, до речі, рослина. Нам подобається. Думаю, хто воно там зюрчить? Чи що воно там зюрчить? Пісяй, доця, пісяй. Просто подобається. Дали мені його, мабуть, років 4 назад. Я навіть і не знала, що й дали. Отак отут уткнула. Але я вам хочу сказати, що він витримує спеку. Він навіть якщо стоїть такий, знаєте, похилив листочки, потім нічого, випрямляється. Порівняно, ось дивіться, рудбекія, яка взагалі нічого не боїться, вигоріла повністю, то тут нічого не трапилося. Он шикарнючий, ні з молодим не трапилося. І він робить такий своєрідний затінок. Під ним, он, дивіться, які гарні іриси залишилися. Вон там, дивлюся, царська борідка десь ще вижила, тому що та, що на сонці, не вижила. <clears throat> Тільки що в інтернеті, поки шукала, так і написано: чорна африканська ягода. А знаєте, що як назвали? Чорна африканська шовковиця, і пишуть люди, таке смачне і можна їсти. Та ні, їсти його не можна. Хоча дивіться, ось який гарний. Ух!
Воно ще і не достигло. Ну, відверто зізнаюсь, я куштувала. Трішечки куштувала. Та й воно таке, ну, нібито спочатку солоденьке, а потім відчувається так, знаєте, такий присмак, що воно щось те та не те. Тому і хто в мене чоловік куштував, нічого не сталося абсолютно. Тварини не їдять, не бачила. Щоб його там їли якісь пташки, також не бачила. Ну, от просто подобається. Але ви знаєте, я вже... Ой, знову дощ напустився. Не піду, не буду лякати доща, тому що ми от налякаємо його. То швиденько занесіть сушник, щоб не намочило. Все, доща вже не буде. То білизна висить, швиденько знімайте, щоб не намочило. Все, доща вже не буде. Це погані прикмети, я зрозуміла. Тому буду стояти так, хай трішечки моросить, але ж для природи це взагалі ніщо. Це так, пилюку там на листячку прибити. Ну, що це за дощ, який у нас вже йде? Та зранку, ну він так, з періодичністю з певною. Тайсон, не тікай. Тікай, він не любить. Та я сама зараз трішечки отак ось сюди зайду. Що хочу ще про нього сказати. Він, ну я так зрозуміла, що це трав'яниста рослина. На зиму він повністю пропадає, навіть ніяких ознак не буде. Ми оце, якщо підмерз, то взагалі отак його вирвав і виніс на смітник. Якщо раніше, то вирубали, а на весну отам знову вилізе велика безліч пагонів. І буде <clears throat> отакий красень рости. А що й не доказала, з нашими умовами, з нашою спекою, якщо у нас, не дай Бог, це клімат отакий і залишиться, зміниться, такий, як оце літо було, то оце наше майбутнє. Знаєте, як квітів звичайних, тих, до яких ми звикли, їх не буде, а будуть африканські рослини. Я вже, до речі, про це наголошувала, що будуть рости кани, бо вони полюбляють спеку, ну, але ще вони ж і вологість полюбляють. Будуть рости оцей ось екзотичний фрукт. А може їх хтось і їсть, я не знаю. Ну, от реально вони, ну, гарненькі. Просто для краси. Так як і половина всього. Ну що ж, його ж не з'їсиш, як ним не скористуєшся. Просто для краси вперла, переплутала та в горщик замість фрезії посадила гладіолуси. <clears throat> Зовсім схоже. От, що хотіла сказати про наші рослини. Ось мої айстри. З такою спекою взагалі не хочуть рости. Нічого не хоче. Коли ви де бачили, щоб чорнобривці отак вигорали? Так це ж я їх щовечора, я їх бігаю тут поливаю. Дивіться, це не дощ, це залито було з вчорашнього вечора. Чому? Тому що ось, бачите, який у нас дощ іде? Ось тільки прильопав пилюку, все. <clears throat> Далі дивимося. Цинії. Скільки не поливай, нічого, ну, не виходить просто. Чому? Тому що сонце випікає на наступний день. Це вже трішечки вони, я вам хочу сказати, відійшли. Трішечки. В цьому році космею посадила. Нарешті я вирішила, що хочу дуже. Це ще квітка з мого дитинства, у бабусі було багато. Ну, такого кольору, такого. Подивіться, я її поливаю щовечора, дивіться, що з нею робиться.
Далі переходимо. Сині тепер назву майорами. Ось, бачите? Ну, люди, ну що це таке? Що це? Це ж взагалі, ну жахіття і все. Жахіття. Ну і все. Що тут може бути? Ну, бур'янам, до речі, нічого не заважає. Це ще що хотіла сказати. Нагідки он, календула, вигоріли. Все, ну, так і навіть те, що поливаємо, воно не дуже дає якісь результати. Можливо, би не поливали взагалі, то, звісно, було б дуже сумно. Ну, а так, біда. І тепер ідемо, тепер переходимо до експозиції, називається Африка. Тобто у Африці далекій. О, будь ласка, яка краса. А це, я ж кажу, навіть, він же ж запізнився, це ж воно ж було невеличке, і заквіт все рівно. Я так думаю, що навіть і оцей кущик, я їх поки не займаю, хай будуть. Воно все рівно таке велике виростає вже до середини, вже під кінець, до середини літа. А так воно невеличке. Я так думаю, що і оце також заквітне. До речі, я не знаю, як його потім виводити і, знаєте, наскільки воно розповсюдиться. Тому, хто запитував, вибачте, будь ласка, я забула назву. Ну, зараз я так думаю, що люди напишуть нам назву, як воно називається. Ой, отака краса у нас. На цьому, в принципі, і все. Будуть запитання. Якщо буду знати відповідь, то обов'язково відповім. Всім гарного дня, настрою, натхнення, позитиву. З Богом!